Добрий день, мої дорогі друзі, підписники, рідні, близькі, всі, хто вирішив зі мною скористатися можливістю дізнатись, що дуже важливі речі пише автор. Дуже важливі, на які на протязі життя я особисто не звертала уваги і не розуміла. І тепер, коли я прочитала цю книгу, багато над чим працювала, я зрозуміла, що це необхідно знати кожному з нас. Я знову відкриваю книгу, а також поряд відкриваю свій зошит з нотатками. Мені так зручніше, бо перечитувати всю книгу не варто. Ви її почитаєте самі, якщо придбаєте в книжковій лавці або знайдете в бібліотеці. Через мої нотатки ми зможемо привідкрити, що ж має на увазі автор. Перше, що я записала в підрозділі цієї глави «Особа і батьківські постаті», це були такі рядки. Важливе середовище, в якому росла людина, а не спадковість психічних захворювань. Ми здебільшого є тими, ким були в дитинстві та в підлітковому віці. Фройд казав, що дорослий – це син тієї дитини, якою він колись був. Дослухайтесь до цих рядків. Дорослий – це син тієї дитини, якою він колись був. Тобто, незважаючи на те, скільки вам років, скільки мені років, я та сама дитина. Та дитина, яка в своєму дитинстві пережила дуже багато. В якій атмосфері я жила, які приклади я бачила життя, які приклади стосунків я бачила, приклади праці, побуту. От такою я і виросла. І дуже багато в чому залишилась тією дитиною.
Особливо важливо поведінка, переживання та психологічні ситуації, в яких ми перебуваємо, і те, як ми на них реагуємо. Особливо, як ми на все це реагуємо. Також психофізичний розвиток особи з його характерним перебігом. Здоровою особою є та, яка може активно пристосовуватись до середовища. Автор книги дає нам можливість згадати, що відбувалося з нами на протязі життя, як ми навчились пристосовуватись до того чи іншого середовища, в якому жили, і як ми сприймаємо, які погляди маємо на все це. Наступний підрозділ називається «Особистий зріст». Знаєте, я зараз звернула увагу на те, що в моєму зошиті дрібним почерком в кожному рядочку написано майже півтори сторінки. Цей підрозділ мене зацікавив, я багато чого використовую із того, що дізналась. Зараз я спробую вибрати з того, що написала, цікавий для вас. Ціле життя – це довгий шлях до особистої зрілості нашої, до самопізнання, яке дозволить повністю реалізувати себе і свою особистість. Ми всі повинні довести до кінця, до зрілості нашу справжню природу психодуховних осіб. Людські взаємини, особливо на рівні почуттів, залишаються дуже крихкими, якщо не вдається здобути внутрішню незалежність і особисту зрілість. Ви знаєте, довгий час я не розуміла, що таке зрілість. Зрілість в моєму розумінні – це досягнення віку, тобто я була дитиною, підлітком, і потім стала зрілою людиною, тобто мені стало скількись там 30 плюс років, або 40, або 50. Виявляється, зрілою людина стає не за віком.
а тоді, коли щось дізнається, коли щось собі міняє, коли сприйняття життя, цінності, багато чого усвідомлюється людиною, і тоді вона стає зрілою особистістю. В книзі «Щасливі попри все» ми зараз знову повернемося до рядків, яких написав нам автор. Що ж він мав на увазі про особистий зріст? Для того, щоб досягнути особистої зрілості, необхідно, щоб кожен став власним батьком і матір'ю. Прислухайтесь, станьте власним батьком і матір'ю самому собі. Зріла особа може звільнитися від зовнішніх фігур батька та матері саме тому, що вона відтворила їх у собі. Вона вважатиме себе зрілою людиною, а насправді це ще підліток, яким керують невирішені комплекси, який завжди шукатиме поза собою постаті батьків, яких у нього не було, які він не сприйняв позитивно, або ж від яких має невротичну залежність. Особу можна вважати зрілою тоді, коли вона, наприклад, асимілювала материнську свідомість щодо відкритості, готовності завжди прийти на допомогу, любові. Якби особа обмежувалась лише чоловічим виміром, то вона стала б занадто строгою та раціональною. Окрім того, особа повинна виробити батьківську здатність аналізувати причини і виносити судження. Якби тут був присутній лише жіночий вимір, то особа б втратила здібність судження і сама собі б перешкоджала у розвитку.
Але все це змінюється відповідно до досвіду власного минулого і типу батьків, які у вас були. Якщо ми не проведемо психічного аналізу, якщо не приділимо часу звільненню, очищенню, наверненню і молитві, то наше життя буде зумовлене невирішеними проблемами минулого. Хочу поділитися з вами тим, що це дуже величезна праця, дуже величезна робота над собою. Я прошу вас, придбавши книжку або отримавши її в бібліотеці, уважно прочитайте цей підрозділ. Пропрацюйте своє минуле саме в родині, тому що, знаєте, ніколи не усвідомлювала, що той чи інший момент, та чи інша подія мого дитинства так вплинула на моє майбутнє, на моє доросле життя, і я не досягала зрілості до тих пір, поки не усвідомила всіх цих моментів. Більшість подружніх стосунків відповідають схемі, в якій хтось домінує, а інший підкоряється. Хтось змушує страждати, а інший страждає. Хтось дає, а інший отримує. Незріла особа, якій бракує розуміння себе, ніколи не зможе нічого дати і стати даром для інших, навіть якщо вона переконана в протилежному. Зрілість необхідна для особи і для справжніх дружніх взаємин, і для любові. Глибокі слова про стосунки, про подружні стосунки, про відносини. Я думаю, що я матиму змогу з вами говорити, читаючи інші книги, але зверніть увагу на кожне речення цього підрозділу в книзі, яку читаємо ми зараз. Сьогоднішнє відео я на цьому хочу закінчити, тому що потрібно якнайбільше приділити уваги саме цьому підрозділу.
Це і є початок роботи над собою, роботи над тим, як особисто себе змінювати, як витягувати із себе, із свого минулого ті події, які вплинули на моє життя. Це дуже кропітка робота. В цій книзі в майбутньому ми дійдемо до того, буде такий самоаналіз. Там будуть запитання, на які треба буде відповісти, і я дуже прошу вас це зробити. Ми повернемося на наступному нашому читанні до цього ж самого підрозділу. Ми зробимо такий собі урок усвідомлення, запам'ятовування, повторення цього, що почули сьогодні, і продовжимо з вами читати цікаву книгу, яка називається «Щасливі попри все».